Привіт всім, мене звати Віра, і сьогодні я хочу розповісти вам про мою рукодільну магію. Сьогодні у мене фініш. Я дуже-дуже-дуже рада, що я його взяла і вишила, і не стала відкладати в довгу шафу. Цей дизайн мені подарували на день народження влітку. Дякую Світлані за подарунок. Це був оригінальний набор, але вишивала я його не на основі, яка йшла в наборі, тому що вона тріснула від старості, <laughs> мабуть, а вишивала на 18-й аїді. Мені здається, що теж дуже непогано. Звісно, краще було б на рівномірній, але мені захотілося на аїді вишивати. Я планую вишити ще кілька іграшок з цієї серії і потім їх оформити в пінкіпи. Єдине, що я ще не пришивала бісер, ви бачите, що тут є фрузелочки, а я вирішила, що хочу робити бісер замість фрузелків. Для новорічних іграшок я завжди краще люблю бісер, ніж фрузелки. І лишився в мене такий котик, всі кажуть, що він схожий на Моголеву. Дуже схожий на Моголеву на великому-великому подаруночку. З набора залишилось дуже багато ниток. Треба, звісно, зазначити, що я вишила не повністю, так як я вишиваю на тканині, а не на папері. І не на пластику я навишивала Happy Holidays і не вишивала оцю зірочку, відповідно. Тобто, звісно, я використала трошки менше ниток, але я вам зараз покажу, скільки ниток залишилось. Звісно, в наборі йшла 14, давайте я подивлюсь. Так, в наборі 14. Основу я вишивала на 18, отже, я використала трохи менше ниток, ніж було заплановано. Тим не менш, подивіться, скільки ниток залишилось. Тут цей дизайн можна вишити ще разів 5. Я жартую, звісно. Ну, але подивіться, скільки ниток клали в набор. Тут просто, я не знаю, 5 разів можна вишити, реально. І це дуже добре. Чому? Тому що я буду з цими нитками продовжувати вишивати інші набори з цієї серії. Тепер покажу вам ще один процес, який я вчора не те що почала, але продовжила після великої паузи. Я вже розповідала, що я там граюсь в хрестики, витягую карту, і відповідно до того, яку карту я витягнула, такий дизайн я буду вишивати. Так само цю роботу я вишивала, мені треба було, я витягла валета, і мені треба було вишити 1100 відповідно до карти, але я вишила 1500 з чимось, ну, тобто вже вишивала до фініша. Отже, одна робота в мене вибуває, і я витягнула наступну карту. Наступна карта випала ось така. Джокер за правилами гри означає, що я обираю будь-який, абсолютно будь-який процес і вишиваю його на 2000. Тому я дістала Янгола від Teresa Kogut і вчора додала 1260 хрестиків до нього.
Цей дизайн вишивається дуже легко, тим паче, що я його вишиваю на 14-й аїді. Після 18-ї аїди вишивати на 14-й аїді – це просто задоволення. Цей дизайн, звісно, один з тих, які краще вишивати на льоні. Ви можете мені сказати, що та його треба вишивати на якомусь там ручному фарбуванні, на якихось там шелках і льнах. Так, я з вами абсолютно згодна. Але цю тканину, цю звичайну 14-ту аїду, я купувала в окупації і фарбувала сама чаєм. Фарбувала і кавою, і чаєм. Це, здається, у мене... Ні, чекайте, це у мене кава. Це у мене якраз кава. Угу. Це той відріз, що я фарбувала кавою. Тому для мене ця тряпочка має особливе значення, тому я не буду перешивати. Була така думка, може почати заново, у мене льон є. Ні, не буду я перешивати, і я буду продовжувати вишивати на цій тканині ручного фарбування. Тим паче, що мені доволі подобається цей колір, як буде ця робота на цьому кольорі. Я її вже вишивала один раз в житті. Перший раз я її вишивала на, здається, на Лінді або на Мурано. Ні, чекайте, вже не пам'ятаю, на чому вишивала. У мене відео є на каналі. На білій основі. Одним словом, я її вишивала на білій рівномірці, і теж десь це був 28-й каунт, тому що це мало бути 28-го каунту, Брітні, ні. От не пам'ятаю, ну, тим паче. Більше мені подобається на бежевій основі, ніж на білій. Ну, хоча цей янгол, він на всіх кольорах непогано виглядає. Що хотіла сказати про цей дизайн, що він здається, що це просто кошмар-кошмар, що тут одиночки. Ну так, звісно, одиночки. Я просто не заморачуюсь, я роблю протяжки. За цими хрестиками я роблю протяжки, і мені це не страшно. Все одно закриється зворотня сторона. Тут дуже мало таких областей, де буде зашивка. Тільки ось цей німб була зашивка одним кольором, потім тут трошки буде сукня одним кольором і щочки. Все інше йде абсолютно ось таким, на кшталту таких от розсипаних, розсипаних хрестиків. Але при всьому при цьому вишивається дуже легко. Ну, деякі моменти, так, звісно, там, коли часто міняти нитку. Я роблю так, я беру одну нитку і нею вишиваю. Наприклад, вчора вишивала кольором 167, це оцей, потім кольором 3371. Я беру одну нитку і відшиваю всі хрестики цією ниткою. Це мій підход до таких робіт, типу цих янголів. Тому що весь час міняти нитку дійсно, якщо вишивати якийсь, скажімо, там невеличкий участок отакий, тут треба буде 20 разів поміняти нитку. Це дійсно може діяти на нерви, тому я просто беру один колір і відшиваю його. Ну, звісно, мінус такого підходу, що можуть бути помилки. Буває, що десь там на одну-дві клітиночки, буває, помилка, приходиться випорювати. Ну, стараюсь помилок не робити.
Отже, буду вишивати далі цю роботу. Ми сьогодні знаходимось на майстер-класі з художньої вишивки. Тут у нас пані з Польщі, а тут у нас український куточок. От. І нас стає ще більше і більше. Дівчата, ви не проти, якщо я тут трошки познімаю?
Це до вас.
Не проти, якщо я немножко поснимаю? Я для Ютуба.
Зараз ми виходимо.
Тут пані Наталя пояснює.
Входимо якби між нитками.
Привіт-привіт! Сьогодні у нас 6 грудня, такий святковий день, День Святого Миколая, по новому принципу. Сьогодні вирішила зняти для вас відео. Вже давно збиралася його зняти, але погода така пасмурна-пасмурна, світла взагалі немає, неможливо зняти. А от зараз дивлюсь, і непогано, до речі, ще й видно. А сьогодні я до вас з фінішем. Це набір від Фрузелок, звісно, всі його знають, він не новий, але ну дуже вдалий. От багато хто зі мною погодиться, що цей наборчик, він мені дуже подобається. Він дуже вдало пророблений. Це буде гірлянда, треба буде взяти вірьовочку і повісити. Хоча я, власне, ще не вирішила, як саме я хочу його повісити. Як гірлянду, чи мені здається, що, можливо, я зроблю отак один над одним гірлянду, не горизонтальну, а вертикальну. Отже, була вже у мене відшита рябинка, здається, я показувала її, і був відшитий цей листочок. Я одразу вишивала ці три, вирішила вже взяти і <laughs> довишивати, подивилася відео Моток-ниток Оксани, і так забавно, що вона спочатку подивилася моє відео, спочатку я почала цей набір вишивати, вона подивилась, подумала, що о, у неї теж такі розпочати ж є, треба вишивати. Потім я свій закинула, подивилася її відео, вона вже закінчила. Оксана, привіт! <laughs> Молодець, що закінчила, і мене надихнула на те, що я думаю, ну і що, вже починається зима, а я ще не закінчила. Ну, мені теж треба його закінчити. Тому я взялася, сіла і вишивала, прямо брала колір, і якщо цей колір десь зустрічався тут або тут, я одразу його вишивала і там, і там. І таким от чином за кілька днів дошила. Дошила, але не буду прибирати цю гірлянду, хоча вже новорічний настрій. Я нею прикрасила зараз собі поличку, буде вона мені прикрашати далі. Так як новорічної все одно немає, буду прикрашати тим, що є. Ще зараз покажу вам поточний процес. Це Санта від Mill Hill Jim Shore.
Ось ця серія, думаю, ви впізнали. Називається Candy Cane Santa. В цій серії ще отакі. На жаль, не видно. Не видно. Отже, тут у мене 57%. І залишилось мені вишити два кольори. Я вишиваю за оригінальним набором, просто я люблю намотувати одразу Mill Hill на бобінки, тому що, слава Богу, Mill Hill пише номер DMC. І їх одразу намотую, і коли в мене залишаються нитки, а в Mill Hill, ви знаєте, залишається багато ниток, то у мене одразу поповнення палітри DMC. Причому я вишиваю дві ниточки, не в три. Мені подобається вишивати в дві. Ну, не люблю я вишивати в три, і результат, як на мене, подивіться, ну не світить ніде аж нічого. Мені чудово в дві нитки. Тому ниток у мене залишається дуже багато, половина, я б сказала, залишається, може навіть більше. Отже, залишилось вишити мені два кольори, їх так десь по 250 хрестиків кожного. І бісер. Бісер тут буде отакий. От. Не буду казати, що встигну сьогодні, хоча ще не вечір. <laughs> Може, сьогодні я хотіла б встигнути, так як День Святого Миколая, це у нас Санта, ну, теж якийсь його дальній родич Святого Миколая. Хотілося б закінчити сьогодні-завтра. Ну, там подивимось. Що ще хотіла вам показати? Ще хотіла показати свої загальні просування. Треба тільки знайти свій планшет. І зараз покажу вам, що по загальному у мене по процесам. Так, а по процесам у мене, як бачите, ось що. Дуже мене мотивує такий принцип, що я собі на сазі відмічаю. Я відмічаю собі як завершені, так, фініші, які були. Що я вже вишила, я бачу, і що я зараз вишиваю, я теж бачу. Що в мене санточка, бачу, що в мене дітки на пляжі застрягли, рушничок 51, янгол 38 вже непогано. Оці два потрошку-потрошку треба їх буде закінчувати. В принципі, все це, ну, хіба, мабуть, окрім рушника і, можливо, окрім цього Dimensions, Holding Hands я хочу до Нового року точно завершити. Янгола, лисичок біскорню від Фабірелі. І ось цей семплер від Cross Stitch Coast, він у мене на, скажіть, я скажу, боже, на шопері <laughs> вишиваю. Це хотілося б закінчити. А розпочати хотілося б патрончика. Я його поки що не чіпаю, зберігаю, тому що якщо поїду потягом найближчими днями в грудні, якщо поїду потягом кудись, то буду вишивати в потязі патрончика, тому що це в мене останній фрузелок. Далі я дуже хочу розпочати ось цей дизайн. Можливо, почну його на Новий рік, можливо, трошки раніше, 25-го. Це буде для мене така цукерочка, тому що це від Людмили.
Така, ну, давайте скажемо, мандала в стилі шателен. Так, я думаю, вона надихалася її роботами чудовими. Ось. Чобіток поки що не вишиваю, розумію, що не все одразу. Далі, як ви бачите, в мене є ось цей янгол, янгол любові, на який вже є матеріали. От, і буду їх вишивати, але не поспішаю розпочинати все підряд, тому що мені сподобалось мати небагато процесів. Буквально от зараз раз, два, три, чотири, п'ять, шість. От 5 було взагалі чудово. Тому стараюсь зайвого не розпочинати, поки не вишию те, що є. Ну що ж, вже дуже-дуже хочеться похвалитися фінішем, але ще ні. Ще це не фініш, а ще тільки 82%. Санта майже готовий. У мене це буде не Санта, а, мабуть, радше Святий Миколай, тому що вишивала його вчора на День Святого Миколая. Отже, залишилось пришити бісер, тут трошки бека, ну зовсім-зовсім трошки. Бека і хрест готовий, а бісер залишилось пришити. Бісеру тут багато, як бачите. На шубки і на шапці, і борода, і цукерка. Ну що ж, сподіваюсь, що сьогодні знайду час вже пришити бісер. Привіт-привіт! Сьогодні ми з цим пухнявим хвостом хочемо вам показати новий фініш. Він там дуже зайнятий, пташечки. Відповідальна справа. Отже, це у нас Mill Hill Jim Shore. Доволі складно показати його на фото і на відео. Вживу набагато іграшка цікавіша. Зараз спробую якось так. Виглядає дійсно об'ємно. Нагадує статуетки Jim Shore. Я думаю, що з статуеток так і робився набор. Так, ну давайте спробую ось так, щоб світло падало, щоб вам було видно, як дійсно гарно пророблено. Як крупний бісер і мілкий бісер. Цікава така іграшка. Цікавий дизайн я маю на увазі і цікава розробка. От, може, так буде краще. Це у мене фініш в СП. Дякую. Дякую я Лесі за те, що вона подарувала мені цей набор. От такий тепер у нас є Святий Миколай. Майже вишила на День Святого Миколая. Ну, майже. Тепер буду думати, який ще процес фінішувати цього року. Хотілося б зробити ще кілька фінішів. Хотілося б, ну, там подивимось.